Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали сьому частину місяця жовтня. Сьогодні нас чекає восьма частина цього місяця. Ну що, поїхали? Четвер. Ситуація стає абсурдною. Учора ввечері я знову затягнув свої брудні речі вниз і залишив Ізабеллі ще одну записку. Шановна Ізабелло, Грегорі – це дитина, у якої в кімнаті сині шпалери. Прошу, виперіть та висушіть одяг і перекладіть у його кімнаті. Але замість чистих речей я одержав іще одну записку. Шановна місіс Гефлі, дякую за роз'яснення. Ви хотіли, щоб я розділила світлі та темні речі, чи щоб випрати їх усіх разом? Тепер я розумію, чого хоче Ізабелла. Вона тягнутиме з цим вічно. З одного боку, я наче не можу поважати її вміння уникати роботи, але з іншого, мені дуже потрібно найближчим часом одержати трохи чистої спідньої білизни. А зовсім кепсько те, що Ізабелла під'їдала наші шкідливі перекуси. Я пішов ввечері до комори по кренделики, а пакет з ними виявився майже порожнім. Також я помітив, що зникли картопляні чіпси, і вірте чи ні, Ізабелла залишила в коморі записку, в якій скаржилась на наш вибір смаколиків. Шановна місіс Гефлі, звертаю вашу увагу на те, що картопляні чіпси зі смаком барбекю мені подобаються більше за прості. Ну, картопляні чіпси, які вона їла, були зі смаком барбекю, вона просто цього не знала. Менні злизує чіпси зі смаком барбекю ароматизатору і повертає їх у пакет. На жаль, я це знаю із власного досвіду. Мама пішла і купила трохи смаколиків тільки для Ізабели і поклала їх у комору, а нам їх торкатися зась. Понеділок. Сьогодні у школі оголосили про проведення особливої акції зі збору коштів на музичну програму, яка називається «Закрита вечірка». Наскільки я розумію, це буде така собі велика піжамна вечірка для хлопців і дівчат водночас, тож мені це значно цікаво. Стривожила мене лише згадка про супровід, тож я прибрав її, перш ніж показати запрошення мамі.
Вівторок. Наша хатня робітниця мені вже набридла, я дав їй ще один шанс виправити мої речі, а вона знову викрутилась. Шановна Ізабело, світлі та темні речі цілком можна змішувати. Прошу подбати про це якнайшвидше, коли вам буде зручно, тому що у Грегорі не лишилось чистого одягу для школи. Ось що я знайшов на мішку із брудними речами, коли повернувся додому. Шановна місіс Гефрі, дякую вам за роз'яснення щодо поводження зі світлими та темними речами. Та, на жаль, я загубила вашу попередню записку, в якій ви сказали, хто такий Грегорі. Ізабелла. Я офіційно здаюсь, оскільки ми завжди прибираємо вдома до приходу Ізабелли, і цілком певний, що єдина робота, яку вона виконує, це написання записок. І це ще не межа. Лігши сьогодні в ліжко, я відчув у себе під простирадлами, просунув руку і витягнув капронову шкарпетку. Це означає, що Ізабелла дрімала в моєму ліжку. Я пішов у кімнаті до мами і попросив і сказав їй, що вона, на мою думку, припустилась помилки, найнявши Ізабеллу, тож має її звільнити. Але мама й чути про це не хотіла. Вона сказала, що відтоді, як ми найняли хатню робітницю, будинок у бездоганному стані, і усі мають бути вдячними їй за це. Ясно, що Ізабелла повністю забила їй баки. Можу сказати лише одне: якщо бути прислугою означає весь день дивитися телевізор, їсти смаколики та дрімати в моєму ліжку, то я, мабуть, нарешті знайшов роботу собі до вподоби. Ну от і все. Ми прочитали повністю місяць жовтень. В наступній серії нас чекає місяць листопад. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!